Ви відмовляєтеся, так? Да? Тобто провести процесуальну дію до кінця, так? Да? Я от бачу, що йдуть маніпуляції, бо тому що дивіться, ДБР, дивіться, скільки в документі, бачите, О, Генеральна прокуратура, бюро НАБУ, СБУ покриває. Тобто ви відмовляєтеся зараз розслідування, так? Розголошуєте, Я ще нічого не розголошую. Я фіксую просто, наскільки ви детально все правильно робите. Мені цікаво. Світ про обов'язки знають. Тобто ви не рахуєте це, це. Тобто, дивіться, я звідси вийду, я не знаю, куди ті документи підуть, і мені, наприклад, загроза буде. Хто буде відповідати з даного моменту, що, наприклад, що зі мною станеться? Поясніть. От я Дя знаю май... по тому закону виховальному, що ви, ви маєте да, надати мені право мене фіксувати. Це ви на, ви на роботі ви на роботі ви маєте право а судового розслідування. Так, я думаю, я викладу, тому, якщо ви довг... буду бачити, да, я викладу, Багалі. якщо будуть якісь бачите маніпуляції в мою сторону, бо, тому що в мене йде загроза життю, якщо я викриваю такий бізнес сотні мільйонів гривень, і тут фігурують і СБУ, і НАБУ, і ДБР, і прочі з вересня місяця. але у нас відомості винесені за якою на статті? I vi ste pravki i znači komu korupcijna schema? Це схема. це схема. ми зараз про ігровий бізнес. Я вам заявляю, що це є корупційна схема. Так я надайте покуп... покази, а тоді будемо. Я прийшот. надаю, так я сказав, зазначте. А да, ви зараз чому... фіксуєте вам, попри те, що було роз'яснено. Я фіксую, як працюють дивіться, документ... в мене, координації... ні, ні, ви дивіться, ви, це є приватна картона, дивіться. Ні, ні, ні. Так, ви контр... фіксуєте кому. Я себе страху. Дивіться, ви... згідно закону, я маю право розмістити, ви маєте якщо я ваші права. Але ви не забуваєте про права інших людей. А ви не зараз не особа, яка А я людина, так? Ви особа, Зараз ви Дане ага. посадовою. Це так? все особа. робите. Раді хайфу, а не для того, щоб а, допомогти. Тобто ви рахуєте, да, я рахую а, то ви, вже не хочете допомагати. Тобто ви на роботі мені будете собрати. Супер... Ви зараз не людина, ви. ви зриваєте ви... процесуальні дії? Чим я зриваю? Я нічого не викликав. Я себе прикриваю, щоб зі мною щось не сталося і щоб розуміти. Хто може на це впливати? Ви зараз працюєте на роботі, ви службовець. Правильно. Ви, маєте, Але ви маєте себе належним чином поводити, а, ви належ... а не зривати на... дії. Ні, ні, ви належним чином, ви я службовець, повірте. виконуєте службові Повір, дії. Повірте, так. я свої пов'язку Тому... добре знаю і виконую. Ні, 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 ви трошки щось починається, якісь маніпуляції. Того ви ви мене розумієте. що вас переконують. Я, викриваю... я вас не переконую. переконував я я на сотні мільйонів гривень. Але ви хочете на тому заробити. Хочете бути е... викрадачем, викривачем, правильно? То, то мої проблеми, що я хочу. Мені держава О -о -о -о. зобов'язала здати так, це, і. 10%, то мої проблеми. Ви мене не дорікаєте. Я ви не дорікаю, ми... але все що... тепер От, зрозуміло. Що... А що вам зрозуміло? Це тепер мої. все зрозуміло. Ви що мені хочете доказати? Я нічого не доказую. Ну то не доказуєте, виконуєте свою пане дорозі. Ні, ви щось я не то бачу. Ви якісь маніпуляції, щось кудись зрозуміло, Ви себе добре почуваєте? Ви себе щось ви, не ви ви ворогіваєте належ... навколо? Ви належно себе зараз поводити, пробуєте? Не, ви, Якщо потрібно викликати свідково, ми викличемо. Питаю ви чи ви себе добре неадекватно зараз? я ведете. себе прекрасно Якими питання? Я, я я не розумію, я, можна, ви не вбачаєте ви чомусь зриваєте е... свій чому зриваєте слідчу дії чим я зриваю? Якою я поведінкою? Я хо я фіксую, як ви працюєте на своєму робочому місці, Ні. як ви виконуєте ми... обов'язки? Розголошувати, собі, Ні, собі, я, собі, я собі, буду, коли так? зі мною що станеться, я буду знати, на кого тикнути пальцем. Я фіксую, ваше от, зараз тобто, не допомогли. Я, я вам можу... щось погрожую? Ні, мені цікаво буде, куди то вийде, бо тому що мені має держава в вигляді вас забезпечити небезпеку. якщо Небезпека держава має бути. Ви не кривляєте слова. Я не бо, кривляю, тому, я але так ми, ми зараз споримо, непонятно що. Я сказав, то це безпека, небезпека. Ви мені маєте забезпечити, а ви мене переконуєте, що це не є викривальна дія, бо, тому що суддя щось викручуєте. не так. Чим я переключу? Я кодекс я закон прочитав, да, про викривання. Ви не хочете я слухати думаю, мене. А що ж вас слухати? Я бачу, що ви щось мені пробуєте переконати, що Та я я вас нічого, не переконую, пане що ви мені говорите? Просто Андрій не Ні, папа ну. не Андрій, Нас yeah. є па я до вас ставлю з повагою. Ви, і з повагою, ви б саме... зараз нікуди не бігли, ви сіли а я дали... ви б не Ви ознайомили мене з правами викривача і Дивіться, просто. Дивіться, слідчі yeah. буде проводити слідчу дію. Так. так. А я бачу, що ну, ви почали от таким займатися. Чим займатися? Я фіксую, як ви ведете себе на робочому місці. Як ви виконуєте службове хтось давав право таке робити? А мені не треба право. Ви мені не зобов'яжете. Протяг... Це передбачено. Чим ви... передбачено? Може, я хтось що... не знаю. Ні, ви на робочому місці я можу фіксувати. ви Я Ні, я маю право, ні. а ви маєте тільки ви з дозволу слідчого чи прокурора ні, мені фіксувати слідчого ні. ні. Почитайте КПК. Я прочитаю. Почитайте. Мені Для чого КПК? У Мене є викривальний закон, який мені дозволяє, якщо є маніпуляція, я радий, що є дивіться. Я радий. мені тут написано, що я можу. І викладати а, за він... те, що ви не виконуєте свої службові обов'язки. Я радий, не про що я, я належно проведіть кінця. Заработати ви мовити, що читаєте закон, але да, свідомо до... і скоро але, дивіться. Да. Дуже правильно, але потрібно крім закону ще інші нормативні акти читати. Це ви читайте, ви не, не не та, але дивіться, щоб викрити злочин. Я не повинен талмуд вивчити за півроку. Я вже вивчив талмуд законів, щоб викрити на одній мові. Та мені нема однієї службовиця, я людина, тому на одній в нас не буде. Ви маєте виконувати обов'язки, а я Пане, маю права. Мене ніхто не зобов'яже. Що... Це не вирішати Ні, в мене посіб... не, обов ні, нема обов'язків. Обов'язки обов мене перед Богом можуть бути, а не перед вами. Ні-ні. Ви службові, ми вийшли за майже будь-яких е, законів. Ні, бо ви що спробуєте мені нав'язати та якісь обов'язки? У жодного... мене немає обов'язків. Ну, є в кодексі прописано. Верховна Рада прописала в кодексі. Та собі пише комусь. Вона особа прописала. Я людина, яка мені не вкаже ніхто, що мені не переймайтеся. Ну, ну тому, давайте висейте, і ми належно закінчимо оцей момент. ми Зараз зараз буде проводити процесуальні дії. Так. Так. Я так. не давав вам будь-якого права мене фіксувати. Так, чи чи, чи, чи документ? Бачите да. вам якось. Бо да. ви блідієте на а закон. Та як закон? Мені, закон мені з чим указ. У вас є обов'язки, ви маєте виконувати. Я бачу, що зараз. А у вас нема обов'язків? Ні, у мене є тільки права. А у вас тільки права, так? Дуже цікаво. Якщо ви не ви можете. Повірте, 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 я знаю, пов... я компетентний, да. але ну, питання то... просто, ну чому ви так себе плануєте? Я не розумію. Я хочу, щоб ми викрили, зараз ви мені я сприяли, так, а ви мені зараз якісь 에, пробуєте закинути, Ні. що я не викриваю, і тому правами викривача ви не будете мене ознайомлювати. Зачекайте. В чому проблема? Я не Зачекайте. Мені не треба... Зачекайте. Зачекайте. Що сказав суд? При чому тут суд що сказав? Я в суді чітко зазначив. Я можу відеопротокол суда зазначити, де я вказав, що більш детальніше я зазначу, Та, коли то, буде ви, свідчення. Ви да, да. Так, я боюся, тут починаються якісь маніпуляції, там, є. прочі. Переконують мене, що суд щось не так сказав, тому мене з правами викривача не буде знайомити, бо, тому що щось там хтось рішив, що це не є викривальна дія, це є просто казино працює. А то, що схема у нас декілька сотень мільйонів гривень, це не є викривання, це є. Це не є наше повноваження. Дивіться, коли зазначається ЄРДР, зразу автоматично, згідно закону, не тільки КПК, а згідно закону про викривання, надається. Я подав аргументи. Логічно думаємо. Логічно думаємо. Якщо нас викривання є, наприклад, хто займається? Яка служба? НАБУ. не НАБУ. Ні, mm. nee, це важливо, важливо, я пояснюю, Дуже важливо. Бо я вже так тобі пояснював, що у мене є набув. Я тільки до магазин виступи приніс, а я казав, що якщо суд нас зобов'яжемо, ми несемо. Бо я і, і так, і так, то буду спілкувати. Але є закон, Але ви... який зазначає, Тільки внеслися, зразу мене ознайомить Так, Правильно, це буде сюдав... НАБУ, а не ми. Ні, ні. Так. Якщо ви внесли, ви зразу автоматично... Я ми робимо. Ні. Ні. Бо там цілий перелік, який має надавати Но НАБУ, я... а не поліція. Це перший нюанс. Перелік я даю, показую. Ні, не важно де. Я, а, може, туди не доїду, буде відповідати? Та, та, — як про що? що, що? Про що? У мене оце папка СБУ, НАБУ, ДБ, Б. Тут фігурується. Є ще другий нюанс. Має бути корупційний злочин. Корупційний злочин зазначені приміщення до 2045 Кримінального кодексу. Так. Якщо я зараз людину везю так, то я порушу закон. Чим? — І я буду відповідати. Перевищення, ні, перевищення ні, ні. службових повноважень. У нас є така стаття. Не, це, я що не є не перелік 45-го. Це покривачі, покривають оцей злочин. Я сказав і на суді, це я це не при... буду оголошувати, поки мене дадуть ну, слідчого. Не... Тому і Зареєстрували ну, про да. ігровий автомат. І тому давайте я вам покажу так, відео про ігровий автомат. Ну, а, казино. Ну, а, чи то, це то, добре, казіно. Да. І... Я. я на суді зазначив, що кажу, я по всі деталі по поводу сотні мільйонів. Суд списку він погодився з тим, що я, наприклад, зазначаю. Ну, і попері, я вам даю, нас, попері, дивіться, я зараз е, даю свідчення по поводу викривальної схеми, по поводу зазначеного в суді і всюди. Відеопротоколи це є е, усний, е, усна вказівка, усний до, довод ситуації. Я вам зазначаю, оці всі документи, які я долучив, це все люди, які зацікавлені, щоб це мною що сталося Я вам тут зазначаю зараз і про, е, у нас ми маємо грамотно фіксувати, а не так, як грамотно, от я хочу допомогти заяснити. Я розумію, що ви все хочете не перебивайте, я зараз говорю. Що ви хочете все спростити, так? спростити? Ну спростити, так? Але ми не можемо певні речі спростити, оскільки законодавець передбачив певну процедуру. Повірте, якби закону можна було б вас визнати вже викривачем. То ми б вас визнали, правильно? Давайте я, я вам закон, вот, прочитаю, дивіться, ще раз детально зараз сяду, де написано. Зкрити Кримінальний кодекс, 45 статтю. Стоп. В Кримінальному кодексі 393, ЧК, зазначається, якщо є викривальна ситуація, є окремий закон. не КПК Не піднімайте голос, це я вас... то не до вас ні, ні, ні. це просто Тон, Том. Я зараз не так? я розберуся. Ні, ви підписуєте. Я страхуюся. Ви не страхуєтеся, ви робите хайп, так? А, ви хай то виходить. тобто хай? викрити ви ви оці корумповані. Ви зараз хай? самі це говорите. Ви що хочете від вас? Я нічого не зараз говорю. Е, е, маніпулюєте. Ні, забор no. не господарю. Та який це? Я ти, ти не малюю, не, не, не маніпулюю. Поясню. Я? Оце є закон окремий. Поясню. Поясню. Чому тут закон, ми вже то говорили, вже обсасували, стояли на вулиці. Поясню. Що у нас порушено кримінальне провадження по факту. З за ухвалою суду по факту ігрових у тих там чи казіно okay. казіно все крапка тож у подальшому є, то що там корупція, не корупція, тому подібне. Це вже треба скеровувати в набу. Ми that's ці what? не ми не уповноважені і ми не надаємо статус викривачів чи не викривачів. Я тоже пояснював. Що ми єдине, що можемо максимум зробити, це внести і скерувати. І ми про це говорили, стояли на вулиці. Я Диві, так пояснюю. Дивіться, ну, я був в райвідділах других, мені вже несли. Потім созвони пішли, перестали нести. Так, то, що, то, що е несли вже статуси і проші, мене надавали це. Так, Чому проблема в Ми не можемо надати ми статус. Даються, в, в мене згідно закону оцього. В нас не передбачено, то я ж кажу, в мене є органи, який розслідує корупцію то не важно. Ви а то важно. У нас, передави. немає, у нас немає повноважень надавати. Не статусу надавати, охорону давати, пропускай. Тому Мені не, не, не треба охорону, так, просто, просто ознайомте мене з правами ні, опровача, ну, так, от, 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 за що йдеться мова, що ми цього не надаємо. Я ж сказав зразу а, поясню. нормальною мовою. Коли ми спілкувалися і в перший раз, і в другий і раз, і в третій раз, я ж поясню. Я перечитав ще раз, тут чітко пише. Внесли і зразу автоматично ознайомлюємо. Так тут стаття не корупційна, тут стаття по казино. Так, це схема викривальна, це не корупційна, це викривальна, викривається казино, яке не платить правильно. Ну, але я ж теж пояснюю, поясню, що ми то будемо скеровувати. А там ж вони вже будуть надавати статус. Ми то не надаємо. Як ми вимагаємо. Тут немає ну, ніяких дзвінків, тут немає ніяких підводних течій, тут немає тиснення. Немає тиснення з обласного управління там, поліції, немає тиснення з обласної прокуратури. Ми прийшли ми тут розбиратися. Добре, дистаним. давайте зразу да, нормально. Я прийшов, щоб Я скоро вчуся, я кажуть, якщо щось якісь, потім я випливу маніпуляції, відповідальність на вас. Якщо зі мною що станеться, теж. Якщо ви цей день, давайте. Якщо знаєш, якщо зі мною щось станеться, ви самі кажете, мені не ну, треба на охорони, нічого я, я нічого не, хочу. А тепер, якщо зі мною щось станеться. тому що, стане, Потому, що то я то це... не розумію, давайте мені або статус. Та не ми давайте не давайте... можемо того, бо це, Добре. це не є корупція. Ми не, роз, розслідуємо. Добре, я, вас почув. Я, я ще то все... То... Да. Я то все вияснюю ще і наскільки. Дай, я, та то не це ТПК, бо є це закон про кримінальний кодекс. Знаєш, що кримінальний кодекс? Е, оцей закон розроблений. Тут хто не хоче намахати. Ну що ти подивися? Чому я прийшов О, до вас? Ти мені кажеш, що пан Андрій, я не розумію, що ми зустріч не пояснюємо. Ми не можемо того зробити. Як ми будемо я тобі дав прийшов до Я для чого прийшов до вас? Що, давайте його оформимо. Для того, щоб розібратися, а не для того, щоб вас дурити. Хто не Для чого? Я роблю Добре, свою роботу. Давайте, дивіться, ми... ця, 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 я потім розберуся. Дивіться, і, дивіться я, я, я вас прошу. не знімаєте. Я вас не знімаю. Він не записуєте, будьте добрі. Ми, то, ми, то, вас... віде, ми віде. вам роз'яснили. Ви мені не дали роз'яснення. Дивіться. <патур> ви ще хочете, монетируAC>? давайте протоколи якісь. Чи що ви ви роз'яснені все <патур> Да, Давайте в протоколі ви запишете, що ви викладено все, ви зазначите, як вам належно так, є кодекс. Ну я просто покажу, щоб <патур> не думала, що È, ми тут. Ви... Не При чому тут навіть ви, ви є, якщо що щось на роботі схеми якісь чи прочі, схеми проти <патур> <патур> держави. <патур> що ви хочете, щоб зазначили в протоколі, що ви додатково дали <hi> роз'яснення. Я не знаю, мені сказали, що треба протокол. З цього не треба. Як? То право Пане Андрій, дозвольте е, вам показати. Кажіть. Ви кажете, що швидко вчите. Тільки не фіксуйте, то вийшло. Ну, вас правильно. Ну, ви чуєте мене. Добре. Я до вас по-нормальному говорю. Переверну. Ну та перевернули. а для чого фіксуєте далі? Диктофон і так далі. Та, та, Вони не вшається, все, давайте. Я... Ні, дивіться, тут не, не сіло розслідування. так? Я пішов на зустріч, а ви тут. заживаєте. Тут Ні, влечі, не включите. Я вам я, я, я покажу. Виключіть ну, як... ну, тут. Потім, не лишає нікому. Ну, мені воно заважати, тому що це дійсно до свого розслідування. Воно нікуди не випливе. Дивіться, послухайте, я, я до не вас ставлюся з поваги. Постарайтеся ставитися до вас з поваги. Двіся, я як би я хотів, хоті... я би хоті, давно навіть, навіть не прийшов до вас. Ви навіть би вас не не тій. Дивіться, дивіться. Я прийшов для того, щоб ту ситуацію скоріше і правильно оформити, правильно? Але для того, щоб в чомусь вас переконати. Можливо. Почитайте, ви ж говорили, що згідно буквально закону. Будь ласка, прочитайте. Поки готує світлій протокол, ось. Що? Є, є певний перелік корупційних справ. Чому я вам просто пояснюю? Є повні, Не. певні умови. Так. Я, ні, я розумію, всьогодні. послухайте. Це також дуже важливо. Ну. Перечитайте і мене, можливо, трошки зрозумієте краще. Значить, я обіцяв тільки півгодини. Зараз вже пішло. Ну, да, ми споримо, непонятно що. А по-друге, злочин важливий дуже для держави, бо сотні мільйонів гривень. Тому ви допомагайте нам, якщо ви бачите, допомагайте. А, а але, ну нам тут не треба волі і так далі. Дивіться, зв'язку з тим, що оцей злочин. Про ігрові апарати покриває оця куча людей, я тому їх зазначив доповнені, щоб людей, якщо вони зазначені, вони, вони зазначені води. Я, я, я якщо я якщо я хочете, можете зазначити на відповідь. Якщо маєте конкретно місце, час спосіб. А ви думаєте, зазначите, що я в документах зазначив читати. Так, я ж тому сказав, кажу, ми зараз напишемо, що роз'яснені, все повністю є. і зазначені додатки, в які ви... здорові, я, я не можу... А ви маєте що, поставити маю... якийсь підпис, підпис чи що щось? Ні, так ми ж говорили про те, є підпис, підпис реєстратор. А. а ви що мали просто нас послухати і ніде не зазначити, що ви якось надали. Е... А що вам надати? Я не знаю, не прокурор що ви просто прослухали нас і все. Ну, ви як маєте якесь зазначення, ну, що ви... Я, я звісую якось... нагляд за кримінальне провадження. Так? Ну, ну а, а де я тут підпишу, що це? Слідчі буде думаю, проводити Я довго. думав, що ви просто маєте якось зафіксувати, що ви нагляд робили, якось відмітки поставити, а не потім. На жаль, воно не фіксується. Дивіться, ви попередньо говорили, що це зберігається. Це свідка не треба. Ви молодець, що надали інформацію. Можна надіюся, все. Це не моє, це прізвище фізичної особи. Микола Васильович, ну давай, дивіться. Ви все, що вам було потрібно, ви вказали в Так, Дивіться, я вам кажу, я вам доповнюю, що це не моє, це фізична особа, через яку ми взаємодію. Вказуєте, я вам просто мушу вам вказати, що ви Це при... право, люди. Вірю. Да. Це взаємодія, а через народження. 18 січня. січня. Ні, січня. Ну, перше. Ні, ні, не, не перше. Січня. То дата, то дата, то то, що на продуктах ставиться дата. А має людина якось. Січня. 81. Народилася, так? Народився. Я можу зазначити, де поставлено там народження фізичної особи, а да. я народився. Мама народила. Давайте так. Уродженець, Алло. село Агороджі. Добре, добре. Це дані, які зазначені просто документу. Село Городів, Роківського е, району, Військові області. Не вийшло вам щось поговорити з прокурором. Він щось так, е, да, щось, якісь маніпуляції, понятні, тому так, е, я е, не розумію. кого ніхто не маніпулює. Це ваше право. Так, я в курсі, тому я зазначаю, просто ви що ви можете. Для себе, надавати, це... Можете надавати, можете надавати. Мені достатньо і роз'яснення вашого написаного від руки. Та ну, він і ваші щось Давайте ми залишаємо роз'яснення. Ви написали роз'яснення з додатком і долученими всіма цими документами. Прокурор переконував, що треба ще, крім того, я на вашому примірнику напишу, що я отримала. Щоб ну. ви мали якусь гарантію, що я дійсно ті роз'яснення отримала. Добре? Добре. Правильно? Та я Везумів, щоб познати? потім не було якісь це. тому що я буду все рівно йти до кінця, мені потрібні якісь відмітки і проші. Я ж пишу. Просто дивно, чому прокурор нічого не поставив? тримала роз'яснення. Бачите, я ж не втікаю, той що вона. То ви понятно, чому прокурор десь ніде не зафіксувався, а якось так сприйняв дось